Поки за іншими дивився, то сам на рифи ледь не напоровся. Давай, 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 давай. Є. Ой, бочка, бочка. Капець.
Обережніше з тими бочками.
От я не люблю. От, до речі, на фрегаті є така тема. Ось, до речі, бачите, рифи стирчать, камінці нібито такі. Можна напоротись і до побачення. На фрегат, коли пересідаєш з менших кораблів, теж таке саме відчуття, такі думаєш, як я раніше грав, тепер не отакий масштаб, а отакий якийсь треба. О, бочечка.
Обережніше з тими бочками.
Оминаємо. Фрегат, в принципі, такий game changer. Змінює хід гри, змінює все. Тож наші рейтингові очки 1, досвід 153. Ого, Назара потопили. Нормально, це ти напоровся чи що? Не знаю. Добре, напишеш потім в коментарях. Гаразд, ми закінчили, подивимося, що інші хлопці роблять. Ось тут хтось. Хто це? Наш... Це бригантина, ні? Кажу бригантина, це бриг начебто. Чи шнява якась, чи що це воно таке? Все, перегони завершені. Я не встиг подивитися, хто його завершив. Тож, я не знаю, скільки це я вже стрім веду. О, вже годинка. Добре, давайте тоді покажу ще дещо, що в мене є. <laughs> Окрім ось цієї флотилії на 19 кораблів, у мене ще... Що тут у мене? Та це просто таки тобі. У мене... Я перегнав зі свого старого аккаунта, купив там можливість дарувати, відкрив опцію дарувальник і перегнав повністю весь мій флот. Ну, не той, що в пригодах головорізів. Так, просто переходимо. А весь, яким я тоді користувався. І це надзвичайно крутий флот, дуже-дуже крутий. Я вам показував його в першій серії. Коротко пробіжуся, і я вам хочу сказати, що цей флот рано чи пізно, точніше скоро, <laughs> я вам його подарую. Я буду знімати проходження, буду володіти, буду захоплювати інші кораблі. І коли буду знімати вже про ці кораблі, потім про кожен тип кораблів, наприклад, ось лінкор першого рангу, зберу там декілька лінкорів першого рангу, в тому числі і ексклюзивні, і вже потім ці лінкори подарую за найкращі коментарі, які мені сподобаються, найцікавіші, ті, що найбільше сподобаються вам, які зберуть найбільше лайків. Тож, обов'язково пишіть коментарі, приєднуйтесь, підписуйтесь для того, щоб приймати участь в такому розіграші, обов'язково бути підписаним і залишати коментарі, в принципі, будь-які коментарі під моїм відео. І завдяки цьому ви заволодієте корабликами, і я вам зможу їх надіслати, так би мовити. Ось, наприклад, буде дуже жирний подарунок. Ось цей імператорський лінкор першого рангу, мій улюблений галеон з попереднього проходження, шхуна, шлюп, так. До речі, я би міг зараз ще на якомусь із цих корабликів зайти в мережеву гру. Паровий корвет, це, до речі, стандартний, тому що тоді я ніяких ексклюзивних кораблів не мав. Шнява, бригантина, баркентина, кетч, шебека.
Лінкори, фрегати мої улюблені. Коротше, тут чимала така флотилія, тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і далі будемо поширювати україномовний контент, будемо знімати про цікаві ігри, будемо спілкуватися і буде